Що, зрештою, вам дозволило підняти і врятувати бізнес, і компанія Enjoy the Wood сьогодні працює, люди, оновилась команда, але все ж таки компанія на ходу. Багато бізнесів в Україні не на ходу, закрились, і, на жаль, більшість з них, можливо, ніколи вже не відновляться.
Ну, перше, це саме ключове. Я думаю, саме тому багато бізнесів, як ти говориш, бізнес в Україні сьогодні закрились. Це віра власника в бізнес. Тобто, тому що якщо ти не віриш в нього, знаєш, для когось, я думаю, це так було. Фух, слава Богу. Типу, та сам боявся, типу.
<laughs> Ну це жорстко прям таки.
Ні, так я так і думаю. Дивись, у мене були такі бізнеси, я там починав, і коли там виникала проблема, яка могла не вирішитися, і я пам'ятаю, як всередині я собі віддав відповідь на питання, що десь всередині я зрадів, що ця проблема сталася.
Ти маєш на увазі, що ти знайшов собі можливість його закрити?
Да, бо я, як він мене вже напрягав, але мене не хватало сміливості його закрити. Знаєш?
Здатись, типу.
Да, і тут такі умови, я такий, слава Богу. Типу, знаєш, от я думаю, що частина людей саме так відреагувала, не було віри в бізнес, що він далі там може жити, приносити прибутки і так далі. І вони там, типу, фу, чимось іншим займусь, наконець-то. Там, знаєш, випригнули звідти. Це перше. Друге, це команда. Це команда, яка, тобто люди поряд з тобою, з якими ти можеш сам, ну, типу, готовий відновлюватись. Тому що я ж кажу, тільки там, умовно, я написав в нашу там менеджерський чат, що збираємося, всі приїхали, там, хто вже навіть за кордоном був, назад. Повернулися, всі такі, все, ми газуємо. Тобто це важливо, що коли є люди поряд з тобою, на яких ти можеш покластися, бо сам би ти ніколи не відновився. Я б з ума сійшов, знаєш. Тобто вернулися люди, все. Потім це, мабуть, приклад, да, приклад теж, наскільки готовий власник впрягатися в такі, тобто, тому що команда ж дивиться, наскільки ти залучений будеш.